В нас сьогодні трапилося ось таке. В нас е, на терасу впала ось така маленька пташечка. Е, ми її в інтернеті подивилися, що це, виявляється, корольок. Чули про таке? Корольок, пташка співоча. Ось це корольок, бачите? Мабуть, він е, замерз трошки, тому що сьогодні прохолодно на вулиці, і він трошки замерз, але я його так дуже обережно тримаю, практично не тримаю. Е, Трошки відігріла, трошки дала водички. І зараз я його відпущу, тому що він в неволі, він не живе. Ем, Вони їдять тільки, <laughs> тільки мушок, павучків. Ой, божечки мої, які ж ти гарнюнечка. Ну, ну, давай, давай. Дивись. Ну, ну що, моя пташечка? Полетиш? М? Підеш? Ну, не дуже то він хоче летіти кудись. М.